Відбувся комісійний огляд мосту через річку Псел. Про це повідомили у Полтавській обласній військовій адміністрації. Разом із представниками Горішньоплавнівської громади фахівці Агентства місцевих доріг провели комісійний огляд мосту через річку Псел на дорозі М-22 Соснівка – Кременчук – Горішні Плавні. Співпраця із місцевими громадами в цьому році розпочалася із огляду мосту, пояснив Владислав Чичкань, начальник відділу ремонту та експлуатаційного утримання доріг державного підприємства Агентство місцевих доріг Полтавської області. Спільний огляд дозволить обрахувати обсяги майбутніх робіт під час ремонту дорожнього покриття. Сполучення Кременчука із Горішніми Плавнями – одне із найбільших по інтенсивності руху транспорту в мережі наших місцевих доріг. Маємо надію, що підтримка керівництва громади та можливість профінансувати цей ремонт дозволить ліквідувати дефекти на цьому відрізку дороги. Минулого місяця на сесії Горішньоплавнівської міської ради депутати виділили 1 мільйон гривень на експлуатаційне утримання дорожнього покриття мосту через річку Псел у бік Кременчука.